Male and female, he created them.
Але в Битті, е, в Битії ми читаємо, що Бог створив е, чоловіка, е, людину, чоловіка та жінку він створив їх.
And there's something that we want to notice here about the word man.
Але е, я хочу звернути вашу увагу на е, слово man like human or man like
Well, that's what we're gonna talk about.
because in, in Ukrainian it's different words.
They do have a different word. Okay, good. So many times God will speak about a man as, as he would a man or a woman.
А, людина інколи е, використовується слово людина, щоб показати, е, ну, якби взагалі людина, чоловік і жінка, людина.
But, but other times he talks, he uses the word man to express humankind.
А, інколи використовується це навпаки, як слово, е, як е, окремо чи чоловік, чи жінка. жінка.
So this is one verse where he does that.
І в цьому вірші він е, робить і це, і те, і інше.
So God created man, humankind.
Бог створив людину, тобто мається на увазі е, людство.
Male and female, he created them.
Він створив е, жінку і чоловіка.
So there is a part of our time that we're going to talk about humanity.
Буде частина, е, коли ми будемо розмовляти про людство.
This refers to men and women.
Е, Це про чоловіка і жінку разом, ну, якби про людство.
So God says there's going to be something very different about this creation of humanity.
А, Бог має на увазі, що буде щось окреме про е, це твориво, це творіння, людство.
And then God has a conversation with himself.
І Бог якби розмовляє сам з собою.
And he shares that conversation with us so that we can understand something.
І ви- він ділиться цим, цією розмовою з нами, а, щоб ми щось могли розуміти.
God says, let us make mankind in our image. Uh, Genesis one twenty-eight.
А, Це в двадцять восьмий вірш е, першої глави. А, Він каже, а, twenty-eight?
Mm-hmm. twenty-eight.
Uh, say it one more time. No, read.
Uh, then God said, let us make mankind in our image, in our likeness.
Мгм.
How does yours say?
This is twenty-eight. Okay. А, і створив Бог людину за своїм образом, за, а, бо, двадцять сьомий вірш, вибачаюсь, за с- е, образом Божим створив їх. Він створив їх чоловіком і жінкою.
So God says this next creation is going to be different than anything else he's made.
Він каже, що це наступне творіння буде відрізнятись від всього, всього того, що він створив до цього.
We are created in the image of God, the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Ми створені за образом Божим, за а, образом Син, а, від а, Отця, Сина і Духа Святого.
This does not mean that we are little gods.
Це не означає, що ми є маленькими богами.
This means that we are made in his image.
Це мається на увазі, що ми створені за його образом, за його якби, іміджем.
So let's talk about this word.
Давайте поговоримо про це слово, що це означає.
So think about members of a family.
Подумайте про членів своєї родини.
We may say that this little girl, um, is the image of her mother.
Ми можемо сказати, що ця маленька дівчина є образом своєї мами, за образом своєї мами.
Anas- Anastasia is the image of her mother.
Анастасія за образом своєї мами, наприклад.
Now, we do not mean that she looks exactly like her mother.
Ми маємо на увазі, що вона виглядає як її мама.
We do not mean that she can do all the things her mother can do.
Ми маємо на увазі, що вона робить все, як мама робить.
We do not mean that she has all the characteristics of her mother.
Ми маємо на увазі, що вона робить те, як вона має ті ж характеристики, що її мама.
And we certainly do not mean that she can fulfill her mother's responsibility and authority.
Але ми не маємо на увазі, що вона виконує мамини, харак... мамини відповідальності і а, робить те, що мама повинна робити, виконувати цілі.
So what do we, what do we mean?
Що ми маємо на увазі насправді?
We mean that she reminds us of her mother.
Ми маємо на увазі, що вона нагадує нам свою маму.
She makes us think of her mother.
Ми, коли ми бачимо її, ми думаємо про її маму.
She has some of her mother's characteristics, but,
Вона має якісь характеристики мамини,
but not to the full extent of her mother.
але не повністю така сама, як її мама, один до одного.
And she is identified with her mother.
Але вона якби ідентифікується зі своєю мамою.
The same is true for our likeness to God.
Те ж саме стосується і нашої е, схожості, чи нашого образу е, відносно до Бога.
We do not look exactly like God,
Ми не виглядаємо сто відсотків як Бог,
but we resemble his human likeness, Jesus Christ.
але ми схожі на е, те, яким був його син Ісус Христос, коли він був на землі.
We see and hear and smell and touch,
Ми бачимо, ми чуємо, ми е, відчуваємо запах чи смак, ми можемо доторкнутися до чого, до чогось.
all in the likeness of God.
Це все нагадує е, Про Бога.
We have many of the characteristics of God, but not to the extent that he has.
У нас є деякі характеристики Бога, але не повністю все як у Бога.
I was going to tell you some of these, but I want to keep you awake.
А, я хотіла вам щось розповісти, але а, хочу, щоб ви не заснули.
So can you think of characteristics
Подумайте про характеристики,
that we have that are like God, but not to the fullness of what he is?
а, про характеристики, які ми маємо ті ж самі, які у Бога, але не настільки, скільки у Бога. Не в такій повноті. We can think, we can малювати, draw, paint, creativity.
Right. Yes, yes, we can think, um, but we cannot think to perfection as he does.
Так, ми можемо думати, але ми не можемо думати настільки досконало, як він думає.
We are creative. That's one that I have.
Ми можемо творити щось, створювати щось, малювати, там, робити якісь речі.
But I don't think any of us can create something out of nothing.
Але ніхто не може створити щось з нічого.
Ні, жінки на кухні можуть.
М?
Жінки на кухні можуть.
Women at the kitchen can.
Problem solving? Problem solving. Yes, we can do that. We can create.
Да, проблеми з нічого ми можемо робити, це точно.
That is very true. We can do that. What about love?
А про, як насчет любові?
Can, can we love?
Ми можемо любити?
But how is it different from...
А наскільки ви, наша любов відрізняється від Божої?
Бистро закінчується.
It finishes fast.
Так, закінчується швидко.
We are not able to love perfectly or selflessly as God does.
Ми не можемо любити досконало чи любити е, не, не егоїстично.
Мріяти ми можемо.
We can dream.
We can dream. We can dream. How are our dreams different than God's?
Наскільки наші е, е, як це, мрії відрізняються від Божих?
Мрії. Примітивніше.
Our dreams are very simple.
Примітивніше.
Yes.
Угу.
Yes. And sometimes God will surprise us
Інколи Бог буде е, здивовувати нас.
when we dream for something and he takes it much further.
Коли ми про щось міркуємо, про, маємо якісь е, мрії, і Він щось робить набагато більше.
What about justice?
А як насчет справедливості?
Мгм.
Do we long for justice?
Ми хочемо справедливості?
Да.
Duh, duh.
Для інших, для інших.
Только не, только не ко мне.
Not for me.
<laughs> But not justice for me. How it, how is, um, how is our idea or ability to bring about justice different from God?
Наскільки наша здатність а, до справедливості відрізняється від Божої?
Ну, наша більш суб'єктивна.
Our is more uh, subjective.
Mm-hmm. Yes, yes. We, um, we look at it from our own perspective.
Так, ми дивимося на це зі своєї перспективи.
Mm-hmm. Mm-hmm. And we cannot see men's hearts or minds or emotions.
І ми не можемо бачити серце людини, чи думки, чи емоції іншої людини.
So my requests for justice are not always the best.
Тому моя потреба в справедливості не, не завжди найкраща.
So we carry God's image, but we cannot fill his place, nor can we take on his authority.
Ми маємо образ Божий, ми створені по образу Божому, але ми не виконуємо повністю, ми не носимо повністю всю досконалість Божого образу.
So think about this.
Тому подумайте про це.
God is bringing about his beautiful world. He's using his creativity. I can imagine God having fun with this, creating.
А, уявляєте, як Бог е, намагається створити весь цей світ. Він е, вкладається повністю в все, все твориво. Він е, ну, якби, нам, має веселощі, веселиться, створюючи все це.
And from all of the endless possibilities of what God can do, he decides to create me, human, mankind, in a way that expresses his image.
І з усього всього, що він міг би створити, міг би зробити, він е, обирає зробити мене по своєму образу, по своєму е, іміджу.
He wants to identify with me. He wants to identify with you.
Він хоче, щоб е, ідентифікувати себе зі мною і навпаки, щоб я ідентифікував себе з ним.
Not the lion,
Не з львом, не з деревом, не з акулою,
not the trees, not the sharks, not the great giant eagle.
не з великим орлем.
He wants to create us in a way that will remind his entire, the rest of his creation of him.
Але він хоче створити людиною, людину, яка буде нагадувати всьому твориву про, саме про, про Творця.
And you may say, why is this so important?
Ви можете сказати, чому це так важливо?
It's important because identity seems to be so important to us.
Це тому, що іденті-, ідентичність, ідентифік-, м, ідентичність, так?
Да, да,
А, <laughs> я це слово загублюю. А, настільки важлива для нас.
We are almost constantly seeking to prove or express our identity.
Тому що ми постійно шукаємо, як доказати свою ідентичність, як знайти свою іденті-, ідентичність.
And the evil one uses this to take us down dangerous paths.
І, а, сатана намагається, дьявол намагається, а, повести нас іншими шляхами, щоб показати нам іншу, іншу ідентичність.
We are constantly being enticed to identify with something or someone other than God.
Ми постійно потрапляємо в цю пастку, щоб, а, ідентифікувати себе з чимось іншим, з кимось іншим.
We feel the need to prove something to ourselves and to others.
Ми відчуваємо цю потребу док-, доказати собі щось і іншим.
And that search for identity is the reason that advertising and marketing works so well.
І саме цьо-, е, ч-, саме, е, за-, для-, завдяки цьому всі ці реклами, вони настільки гарно працюють і настільки їх багато, і вони впливають на нас.
The advertisement promises us shinier hair,
А ці реклами обіцяють нам якесь сяюче волосся,
a better body type,
а, краще тіло, а, швидшу м-, е, машину, новий телефон.
a faster car, a newer phone. Everything that is advertised
Все, що рекламується,
is promising us a better identity.
це об-, а, обіцянка, що ми будемо кра-, мати кращу ідентичність.
Now, it doesn't mean that those things are bad,
Це не означає, що все це погано, всі ці речі погані, але до-, приводить до проблем.
but it presents some problems. One, we often can't make it happen, whatever it is.
А дуже часто ми не можемо досягти цієї мети. Цьо-, щось повинно трапитись, і ми не можемо досягти цього.
And so we see the picture of the strong man by the fast car.
Ми бачимо цей малюнок, цю картинку сильного чоловіка біля швидкої машини.
And because I can't have that, I'm not quite as valuable.
А, і я думаю, якщо я не можу досягти цього, то я не такий цінний, не такий важливий.
Or what we find out if we do build that body and get that fa- fast car is that it doesn't bring me what I thought it would.
А, але якщо ми, е, навпаки досягли цього, отримали таке гарне тіло і цю швидку машину, потім всередині ми не відчуваємо те, що ми хотіли би відчути.
I may feel good for a while,
Я можу відчувати щось, е, мати гарні почуття спочатку,
and then the next thing is in front of me that I must do.
а потім щось з'являється інше, чого мені треба досягти знову.
So when we look at all of these things, when we look at uh, the culture, the marketing, even our families, sometimes even in the religious community, we are unsure of who we are.
А тому дуже часто, коли ми дивимося на всі ці речі навколо нас, на всі ці реклами, на все того, що, чого нас, нам треба досягти, навіть в релігіозному світі а, є деякі речі. В якийсь момент
Um, when we look at those things, not one of them can give us the identity.
а, в кінці кінців ми бачимо, що нічого з цього не може дати нам ту ідентичність, яку ми хочемо, чи потрібно мати.
Because we are made in the image of God.
Тому що ми створені по образу Божому.
Our identity is in Him.
Наша ідентичність в ньому.
And we will only be satisfied as we become more and more in His image.
І ми будемо мати це задоволення всередині тільки тоді, коли ми будемо ідентифікувати себе з ним.
Because as we become more like Him, we become more of ourselves.
Тому що коли ми будемо ставати більше схожими на нього, ми будемо більше ставати такими, якими ми повинні бути.
It's not a matter of being anything.
Це не означає, що ми повинні бути чимось.
The evil one wants us to forget that we already are something very special.
Тому що дьявол хоче, щоб ми забули, що ми вже створені досконало.
So the second truth is you have a special identity because God chose to create you in His image.
А, тому другий пункт – це а, а, ви маєте особливу ідентичність, тому що Бог обрав вас створити по своєму образу. По своєму образу.
He didn't create you to be like any other animal.
Він не створив вас, щоб ви були як якесь, якась тварина.
He said, I want her, I want him to remind others of me.
А коли він створив нас, він казав, я хочу, щоб вона, чи я хочу, щоб він нагадував іншим про мене.
We are to express the beauty of God's image.
А ми повинні відображати, а, красу Божого образу.
Sometimes we think of beauty as being an outward appearance.
А для нас інколи краса – це щось зовнішнє.
But when you read throughout Scripture, especially in Psalms, we discover that beauty is a characteristic of God.
А, але коли ми читаємо, а, Біблію, чи особливо псалми, а, то ми бачимо, що краса – це щось всередині, це, а, внутрішня я-, якість.
And it comes through his creation.
І вона йде з Божого творіння.
We look at a sunset or the beautiful forest that we drive through here, the mountain, and we say, oh, how beautiful.
Ми дивимося, як сонце заходить, чи дивимося на гори, чи на, а, дерева і кажемо, як красиво.
We are seeing the expression of God's beauty and his creation.
Ми б-, бачимо, як виражається через все це Божа краса, краса Божого творіння і його образа.
Beauty gives pleasure and satisfaction, but in a good and right way.
Така краса дає задоволення і насолоду всередині в правильному напрямку.
True beauty connects us to the expression of God.
А, н-, справжня краса, вона поєднує нас з Богом.
You are an expression of God's beauty.
Ви є, а, виразом Божої краси.
We are all different,
Ми всі відрізняємось.
and our outward appearance might not be what someone says is beautiful.
А, і наша зовнішність не завжди такою, якою люди кажуть, що це, а, якби, стандарт краси.
But to God, you are an expression of God's beauty.
Але для Бога ви є виразом Божої краси.
We need to understand that as individuals.
Нам треба розуміти це як, е, особистість.
And these are all very important truths for our young people to understand.
Це дуже важливо, щоб ми донесли це до наших молодих людей, щоб вони зрозуміли цю істину.
Because during that time, uh, young men and women are searching for identity and, identity and wanting to express beauty.
Тому що, е, зараз, е, молодь намагається знайти цю свою ідентичність і виразити це, е, через якусь красу, це через якусь зовнішність.
We want to teach our children and our young people that they already are beautiful.
Нам потрібно навчити їх, е, на-, наших дітей, нашу молодь, що вони вже створені, е, з красотою всередині.
They already have an identity.
Вони вже мають цю ідентичність.
They already are valuable.
Вони вже цінні.
There are so many young people in my part of the world Who are seeking after identity and value, and they are doing it in the wrong way.
В ма- в моєму, в моїй частині світу е, дуже багато молоді намагаються знайти свою ідентичність, е, роблячи неправильні е, кроки.
Even by seeking to change the way God created them.
Навіть змінюючи е, зовнішність, яку Бог дав, е, з якою Бог створив їх.
And it will only end in heartbreak.
І закінчується це е, якби, розбитими серцями.
So God created us in his image so that others will look at us and be reminded of him.
Бог створив нас по своєму образу, щоб інші люди дивились і ми нагадували їм Бога, про Бога.
When I look at Melissa, my daughter,
Коли я дивлюсь на Мелісу, свою до- доньку,
I am reminded of my mother
а, я згадую свою маму,
because she looks very much like my mother.
тому що вона дуже е, виглядає зовнішньо дуже схожа на мою маму.
We want people to look at us
Ми хочемо, щоб люди, коли дивились на нас,
and say, hmm, she reminds me of someone, something good.
а, х- щоб во- люди дивились і казали: ця людина нагадує мені щось гарне, щось хороше.
Maybe they don't even know it's God that they're thinking about,
Вони можуть навіть не розуміти, що вони думають про Бога.
but they know that it's something beautiful and right.
Але вони розуміють, що щось красиве, щось е, правильне.
God also created us in his image for our good.
Бог також створив нас по своєму образу для нашого блага.
We need to be connected to him.
Нам треба е, бути пов'язаним з ним, з'єднуватись з ним.
We are, we are so easily distracted by all that is around us.
А, Ми дуже легко а, піддаємось впливу навк- того, що навколо нас, відволікає- відволікаємось.
We are also created in his image so that we will have a very special connection to him.
Ми створені по його образу, щоб нам, нам багато легше було мати цей зв'язок з ним.
The animals, nature, it all reflects God.
А природа, тварини, це все відображає Бога.
But we have a relationship with God that nature does not.
Але ми маємо можливість мати відносини з Богом, які не можуть мати е, інше творіння Боже.
We see God in nature,
Ми можемо бачити Бога через творіння, в творінні.
but ah, we are created special.
Але ми створені особливо.
God created you in such a way that you resemble him.
Бог створив вас настільки, щоб ви мо- могли а, відображати Його, нагадувати про нього.
And in that, in that you have a special identity.
І через це у вас, тому ви маєте особливу ідентичність.
Handout, please. I have on a card. Um, I want you to take this with you so that you can be reminded of your special identity.
А, Ми ра- зараз роздамо вам а, е, листочки, це карточки такі. Я хо- хочу, щоб ви зібрали, забрали з собою, і це було нагадуванням вам про вашу ідентичність.
You can tuck it in your, in your purse, in your bag, in your Bible somewhere, and let it remind you. And in fact, I would encourage you to give something like this to your children so that they are always reminded of their special identity.
Ви можете покласти це в вашу кишеню чи вашу сумку. А, і дуже важливо, ну, коли вам, коли потрібно, щоб ви читали, нагадували собі, але дуже важливо, щоб ви вчили цьому ваших дітей, а, і молодь.
And this reminds me something that I want to tell you about the handouts.
А, і дуже важливий момент, який я хочу нагадати вам про наші роздруковки.
We are giving to you during the seminar, and you can use them, and some we will write on.
А, ми роздаємо вам, щоб ви потім могли використовувати це все. А, на деяких будемо писати щось.
But we're going to give you a set, right, Yulia, of all the handouts to take with you to use if you are going to teach others in this, this same seminar.
Але потім ми роздамо вам набір всіх цих роздруковок, а, щоб ви могли використовувати їх, коли, якщо ви будете з кимось займатись, когось вчити.
Okay, next handout. Oh, they just, you didn't get much of a rest.
Наступна роздруковочка. Ми надаємо відпочивати нашим сестрам.
So it's good for us to look at a picture of ourselves. It's good for us to look at a picture of ourselves.
Дуже добре, коли ми, а, дивимось на себе, на малюнки себе.
Now, you may laugh when you see the picture that you are given.
Не смійтесь дуже сильно, коли побачите себе.
We're going to do a little sketch of ourselves.
Ми будемо малювати себе.
You know that in my seminars, I like hands-on doing things.
Ви знаєте, що на свої, на моїх семінарах я люблю, коли люди щось роблять своїми руками. Щось.
And I always wonder, what will you think of this?
Е, і мені завжди цікаво, що ви будете думати про це, що ви подумаєте.
But I'm, but I'm going to do it anyway,
А, але мені все одно, я все одно будемо робити те, що я придумала.
because it helps us.
Тому що це допомагає нам.
So right now, I don't think, does Alexi have a,
У всіх є, у кого нема, підійміть руку, будь ласочка.
do you all have one?
Кого нема.
There's a, there's a woman and a man, so make sure you each, so you have a woman or a man.
А якщо ви чоловік, то вам треба малюнок чоловіка. Якщо ви жінка, вам треба малюнок жінки.
Does everyone have? Oksana, do you have a woman?
Кого, кого ще нема?
Oh, you have one. Okay, you have a woman.
I have everything.
You have everything.
Man, woman.
<laughs> Okay, so, um, right now, that flat picture on the page has no life.
А цей малюнок на вашому, ця людина, ну, скажімо так, на вашому малюнку не має життя зараз.
We're going to bring that person to life.
Але ми при, якби дамо життя цієї людини.
Um, imagine that that person is you.
А, уявіть, що, ви, що це ви.
And we're going to, um, add some characteristics to that person, um, by asking some questions.
Ми додамо сам деякі характеристики цієї людини, для, до цієї людини, задаючи деякі питання.
Now, don't worry, you don't have to draw yourself.
Не, не хвилюйтесь, вам не треба буде малювати себе.
We're going to talk about other characteristics.
Ми будемо про інші характеристики говорити.
Characteristics that have to do with our behavior or how we think and feel.
Ми будемо говорити про нашу поведінку, про те, як, що і як ми відчуваємо.
I think some have already started to draw themselves on the page.
Але мені здається, хтось почав вже малювати себе.
<laughs> It's okay.
І це нормально, нічого страшного.
Um, so we're going to th- do this fairly quickly, eh, but I encourage you to go back when you're sitting alone with no one looking over your shoulders and answer the questions more completely.
Ми почнемо зараз швиденько це робити, але часу у нас небагато, тому я дуже хочу, щоб коли у вас буде вільний час, щоб ви сіли і спокійно, коли ніхто не заглядає на ваш малюнок, щоб ви відповіли на ці питання.
Scripture tells us, um, let us examine our ways and test them.
Писання каже, давайте перевіримо свої шляхи і побачимо.
If you want the reference to that, it's Lamentations three forty.
А,